Вітаю! Моє ім'я Світлана Семенова. Я народилась на Хмельниччині. Проживаю в місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Я займаюсь паперовою флористикою, а саме виготовленням великих гігантських квітів. Великими квітами я захопилася декілька років тому, коли побачила відео цих квітів в інтернеті. Вони настільки мені сподобались, що мені захотілося їх виготовити власноруч. Спочатку я зробила перші квіти піони з паперу, адже папір гарно тримає форму, а потім використовувала вже інші матеріали. Свої роботи спочатку я дарувала рідним, знайомим та друзям, а потім їх почали купувати на подарунок. Сьогодні я виготовляю квіти для різних фотозон, для домашнього затишку, для оформлення різних святкових декорацій. Натхнення приходить тоді, коли бачу якусь гарну квітку, і одразу хочеться її виготовити. І настільки, щоб була дуже близькою до природної. Загалом я займаюся рукоділлям близько 10 років та спробувала себе в різних техніках хендмейд. Це вишивка хрестиком, солодкі букети з цукерок, декупаж та багато іншого. Кожного року я проводжу майстер-класи для учнів шкіл міста, для учнів мистецького класу дитячої музичної школи та для вихованців літнього табору. Я постійно експериментую, вчуся та вдосконалюю свої навички. Також постійно приймаю участь у виставках-ярмарках до Дня міста Новоукраїнка та до Дня міста Кропивницький. Неодноразово брала участь у виставках Центральноукраїнського туристичного фестивалю, у міжнародній агропромисловій виставці «Агроекспо». Мої роботи можна побачити в інтернет-мережі, на персональній сторінці у Facebook та Instagram. Була неодноразово нагороджена грамотами Новоукраїнської міської ради та Новоукраїнської районної державної адміністрації. Також я є учасником обласного творчого об'єднання «Дивосвіт» Кіровоградського центру народної творчості, де проводила майстер-клас сувенірних дерев щастя. Я вважаю, що вироби ручної роботи унікальні, яскраві та особливі, бо несуть в собі оригінальність та індивідуальність майстра, який їх виготовив. І тому вони не тільки прикрашають наш дім, а й додають в наше життя веселих та яскравих фарб.